До вас, як заступників охоронців життя нашого, я окаяний припадаючи, молюся. Подайте мені молитвами вашими час дня боговгодно пройти, неспокушенним злими ділами і помислами відкрити слух вух моїх. Нехай почую, зрозумію діла та слова Божі душеспасенні. Нехай прозрю внутрішніми очима, я оповитий гріховною тьмою. Моліться за мене, що на всяк час согрішаю і Боже милосердя тяжко прогнівляю і засмучую. Ти ж, Господи мій, Господи, споглянь на мене і помилуй мене, і виведи з в'язниці гріховної душу мою, перш ніж відійду звідси та прийду на страшний суд Твій. Прийми святих ангелів Твоїх, які моляться за нас, що завжди навколо Твого престолу за страхом стоять, і їх молитвами найпаче ж пречистої Твоєї Матері визволи мене від страшного грізного того суду Твого. Ти бо єси Агнець Божий, що бере гріхи всього світу, розп'ятий на хресті нашого ради спасіння. Вислухай молитву мою та пошли ангела-охоронця душі моїй тілу, щоб ним наставлений визволився я від усіх ворогів моїх, видимих і невидимих, та сподобився отримати Твою милість з усіма, що від віків угодили Тобі. Бо Ти єси Бог наш, і до Тебе прибігаю, і на Тебе надіюсь, хоч і згрішив я більш усіх людей, однак від Тебе не відступив, ані простягнув руку моєї до іншого Бога. Тобі молюся, Господи Ісусе Христе, Тебе благословляю, Тобі поклоняюсь, в Тройці єдиному Богові, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.